Привіт, мене звати Фаїна, я викладач школи косметології Art of Beauty. Сьогодні хочу з вами поговорити про облаштування кабінету косметолога, що в ньому повинно бути для вашої комфортної роботи. Ви могли навіть про це не думати, але облаштування кабінету має велике значення. То що ж в ньому повинно бути? Це світло, вода та каналізація. Ваш кабінет повинен бути не менше, ніж 12 квадратних метрів. В ньому повинна бути кушетка, косметологічний столик, стілець для вашого комфорту, раковина та шафа для зберігання вашого інвентарю. Правильно розміщене обладнання дозволить вам ефективно проводити процедури, а також забезпечити конфіденційність та зручність для вас і вашого клієнта. Дотримання стандартів гігієни забезпечить комфорт та довіру вашого клієнта. База гігієни косметологів включає в себе такі аспекти, як має бути гігієна рук, стерильне обладнання, використання одноразових матеріалів, наприклад, таких як серветки, рушники та рукавички. Повинна бути дезінфекція поверхонь та регулярна очистка вашого обладнання в кінці робочого дня. Це лише декілька аспектів з бази гігієни косметолога. А більше про це ми розповідаємо на нашому курсі «Базова косметологія». Тому запрошуємо вас на наш курс.